Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В цьому відео хочу вам розповісти дуже класну історію, е, точніше рейтинг топ десять українських страв, страв української кухні, якими можна пригостити іспанців і вони їм сподобаються. Отже, починаємо з десятого місця і йдемо до першого. А я вас закликаю ставити лайки, ділитися цим відео, кому воно потрібно. І не забувати донатити на канал. Всі реквізити залишу у описі до цього відео. Якщо вам це цінно, і мені теж буде приємно. Так, поїхали. Значить, перше, перше, як би ви не думали, як би ви там собі е, не, не розказували, з ким я спілкувався, і у мене так було, ну, так як ми пригощали, да, от, е, борщ буде на десятому місці, на самому останньому. Вони його спробують, наприклад, французам він дуже подобається, іспанцям ні. Е, у іспанців мало супів. Взагалі вони є, наприклад, у шведів взагалі супів нема. Майже. Е, а от у іспанців вони деякі є, але ну борщ це щось таке вже, це типу як варений салат, непонятно. І ми ж, да, ми от запросили от людей там в гості, да, от вони прийшли, борщик так все їм насипали, сметану з України, а, ну, в українському магазині пішли, купили сметану, все там цибульку, сало, е, чорний хліб нам з України вислали, все ми це все зробили. В общем, чоловік, який сидів, іспанець, да, він так цибулю відложив взагалі, а, сало відложив, трошки того хліба чорного попробував, так його похлібав, похлібав той борщ, каже, ну вкусно, вкусно, звісно, воно смачно таке, ну, нормальна тема. От все остальне, з чим ми його їмо, він не їв. А, для мене, наприклад, от, ну, борщ з'їсти там, я не дуже люблю борщ, я, мабуть, в Іспанії в минулому житті жив. <laughs> Я, мені теж він не подобається, чомусь гречка мені не подобається, я таки не їм, мені воно не йде взагалі. Творог там, я не можу його їсти. От, я краще там, не знаю, моцарелу ту з'їм, а творог, ну воно не, не йде якось. От. І е, ну, вони, от, щоб ви зрозуміли, іспанці, вони такий народ класний, вони будуть пробувати все. Пробувати вони будуть все, що ви їм дасте. Але е, їсти, ну, от, постійно, от, щоб їм сподобалось, вони будуть далеко не все. Вони дуже схильні до своїх харчових звичок. Вони будуть зазвичай їсти своє, або, наприклад, українське, але схоже на своє. Оце вони будуть їсти.
Все, для них остальне, це, ну, якось, ну, не треба його взагалі вживати, це нібито небезпечно. Ну, ну, не небезпечно, ну, не треба воно нам, якби, ну. От так само, наприклад, як українці, ну, вони не будуть їсти якусь чужу їжу, да, от, ну, кожен день, да, для них це не буде. Так спробувати, да, можна, і то так, зазвичай ми скажемо, ой, фу, як це можна їсти, там, і так далі. От я тут їм равликів, да, от, от я їм равлики, я тут виставляю там десь пост, да, в Фейсбуці чи десь там, і фу, як це можна їсти. От так само і іспанці про нашу їжу. Вони говорять, ну, що, ну як це таке, ну вони, вони так не скажуть ніколи, звісно. Але так, ну, про себе вони, ну, ти їх більше ніколи цим не пригостиш. Отже, борщ на десятому місці. На дев'ятому місці іде салат з крабами і з кукурудзою, з майонезом. Отакі вещі, типу нашого олів'є, так, воно тут у них є навіть така штука, і вона називається русський салат. Деякі е, бари і ресторани от після початку війни почали навіть перейменовувати. Вони почали, почали писати салат де Київ. Типа київський салат. Ага. Е, ну, це, але, але тут, розумієте, тут продаються от ті краби. Помните, в Радянському Союзі, ну хто жив в Радянському Союзі, була така марка Снатка, Снатка. Отут вони в Іспанії продаються. Чи вони перекупили ту марку і тут собі під цією маркою їх продають? Ну, ці краби, там банка коштує п'ять євро. Так? Ну, ти їх, в принципі, можеш купити, піти таких, ну, ці лапи, купити, зварити, і там, ну, це ж просто більше возитися. От. І оце з крабами і з кукурудзою, з, з майонезом, там туди ще щось накинути. О, оце їм теж заходить взагалі. Так, це дев'яте місце. Далі. Е, восьме місце. Восьме місце. Хоч вони дуже люблять, то, як печуть наші люди торти. Взагалі все солодке, ну, от, щоб ви зрозуміли, це треба... Я робив уже таке коротке відео, да, з пастелерії, з кондитерської. Щоб ви побачили, що там продається, от, ну, от, у звичайній пастелерії, да? От тут, якщо ти вийшов, не якась там така туристична, а от звичайна, ну це капець, це таке враження, що от взяли кусок хліба, намазали його цим кремом із балончика зі слівками, от, і все, п'ять євро. От, там, чи два євро, там, <laughs> розумієте? Ну, типу такого. Ну, там нема такого щось вишуканого, якихось там таких смаколиків, як у нас люблять робити. А наші, от, ну, от хто приїжджає сюди, там торти починають пекти, да, там, то вони взагалі там, вони прикраси роблять, там, вони там то, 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 там, ну, оце все, їм це дуже подобається. Оце торти, ну, от восьме місце. Але, ну, звісно, що це не саме таке, що їх е, ну, захоплює, да, там, хоча солодке вони дуже люблять, дуже люблять. Так, далі.
Сьоме місце — це зрази. Зрази ти їх пригощаєш взагалі. Якщо ти зрази ще зробиш фріто, ну, якби, ну, багато масла, і щоб воно як фріто швиденько запікалося, супер, воно їм зайде аж бігом. О, так, далі. Шосте місце. І ще краще, ніж зрази, їм подобаються бандерики. Бо там вже є м'ясо. А іспанці, вони просто не можуть не вживати, особливо чоловіки, вони повинні завжди вживати м'ясо. От, бандерики зайдуть. Далі. П'яте місце. П'яте місце. Це те, що якби, ну, е, вони дійсно їдять і вони будуть їсти. Це вже починається такий вищий рейтинг, да? Те, що я вам розповідаю. Е, і в кінці я вам розповім, що їм ніколи не давайте. Не давайте їм пробувати із нашої кухні одну річ. Це в кінці вже після першого я вам е, бонусом розповім. Так? Значить, е, п'яте – це налісники, фаршировані налісники. Ну, з м'ясом, з фаршем, там, з цибулькою, таке. От. Вони їх їдять навіть холодні. Можна їх навіть не піджарювати. Це, ну, у них буде, виходить, тортілья реджена. Буде називатися, ну, у нас так називають, може в іншому регіоні по-іншому, так? Налісники на п'ятому місці будуть їсти і, і, і у себе будуть їсти. От навіть якщо ви їм наготовите, занесете, да, комусь там, ви там, ваші друзі там, чи ви на роботу хочете влаштуватися, ви занесли там пригостить, супер-пупер, оце занесіть, їм це піде. На четвертому місці, на четвертому місці будуть пельмені. Пельмені або наші вареники, да, але деякі, ну, звісно, з чимось. Пельмені їм чомусь більше заходять, так? Ну, якби так, в ракурсі сьогоднішнього дня я б сказав би, що пельмені — це українська кухня. <laughs> Або китайська вже, я не знаю. Ну, тим не менш, ми їх готуємо, так? Пельмені заходять аж бігом. Але от нашим, ну, от як у нас е, хазяєві квартири, да? От вони приходили в гості, ми їх е, от пельменями м, пригощали, в, але вони вже похилого віку. І видно, що не можна тісто, от, ну, багато. І вона вже, ну, хазяйка каже, ні, вже я один-два з'їм, все, більше я не можу. От, тому що, ну, їй не, не можна більше просто це, це зробити. Так, далі. Пельмені заходять завжди, але це ж таке, що ти не занесеш, а це треба зразу його їсти. Так, приїжджали до нас, до речі, в гості наші друзі тут колумбійці. Ці пельмені просто улітали отако. Вони кажуть, вообще класно, що вообще клас. <laughs> Колумбійцям взагалі зайшло. Далі, третє місце. На третьому місці, як ви думаєте, що? Це деруни. Деруни.
Деруни, от, я народився в Білорусі, да, і в Білорусі, от, в українській частині Білорусі, в південній, так, то там кажуть драніки. Ну, я іноді, коли читаю деруни, деруни, то мені не зрозуміло. Я його не можу їсти. Мені воно взагалі, я не знаю, як його можна їсти. От. Тут у них є схожа така річ, тільки такий великий, велика печеться така штука на сковороді. Тортія де патата. Це картопля, яйця і цибуля. Так воно як тортик переворачується, типа печеться, і це їдять, постійно їдять. Навіть в ресторанах його їдять. От. І коли ти їм деруни робиш, супер, вони просто заходять, все. Навіть краще, ніж пельмені. Так? О, далі. На другому місці, як ви думаєте, що? Це наші сирники. Якщо хто вміє робити сирники, класно такі, щоб такі рум'яні, не підгорілі, такі невеличкі, да? От на, от як після обіда, оце у них називається мар'єнда, коли ти перекусуєш після обіда десь о шістнадцятій годині, так? Оце на цю мар'єнду і ще ти їх згущеним молоком е, полив, супер, вони просто балдіють від цього. Це друге місце сирники. З усіма, з ким я спілкуюсь, вони кажуть, що да, сирники класна штука, у нас такого нема. Ну і топ один, топ один це те, що їм взагалі всім подобається, але в них є аналог цього. Так? І дуже мало хто його готує, але, але їм подобається з української кухні ця штука. Вгадайте, що це? Раз, два, три. Вгадали? Це голубці. Голубці, уявіть собі. <laughs> Голубці, вони взагалі, от, ну, кому не готують, все, воно їм заходить просто клас взагалі. От, але в них є схоже блюдо, називається воно Niños Envueltos. Niños Envueltos. Не знаю, як перекладати, типа закручені діти, типа такого щось, якщо дослівно перекласти. От. Взагалі вони в захваті, якщо воно гаряче подається, супер. Просто от пригощайте іспанця, йому це сподобається, якщо ви хочете враження якесь справити, або просто до вас прийшли друзі, їм це зайде і сподобається. Але не накладайте їм багато, там один, максимум два. Все, отак от вони люблять попробувати, щоб його, а потім раз іще краще донести. Так? І, як я казав бонусом, розказував, яку річ їм не треба давати. Не треба із нашої кухні, вони, для них це жахливо. От, це холодець. Холодець не давайте. Для них це просто, ну, як не, нібито з внутрішності з чогось там, з тварини якоїсь витягнули, вони оце дригаються, і воно для них кошмарно. Хоча в них є схожа страва, як холодець, але вона гаряча. Називається менудо де тернера або кайос де тернера.
Е, от вони їдять, тільки нагрівають в такій глиняній е, тарілці, е, туди картошку трошки кладуть цією смаженою фрі. От, і оцей розтоплений холодець фактично. От, як наш сальтісон, щось типу такого. Ну, воно більш на холодець похоже. Все, воно у них іде кожен день. Отже, ви дізналися, якими стравами ви можете пригостити іспанців. Я думаю, у вас все буде добре. Інтегруйтесь у це суспільство і е, привчайте іспанців до української кухні.